Просим вероятно. А... Дякую. Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Добрий вечір. А знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви що, на ефірі там не очікувано. Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує. Ви виграли Apple Airpods. під час розіграшу подарунків та призів від проекту Контент. Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від Apple. Да, це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрий ви виграли? День. Дуже дякую, яка я щаслива. Ви то просто штотаніріаль. Ви виграли айфон через рандомний розіграш Я виграла айфон 16, І це не Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу. Я вас Доброго вітаю вечір. Ви виграли дякую, Apple Watch. Дякую. Вау, круто! Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість. Змінити щось у житті, хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розірші не вигравала хоча приймала участь, але тут на кінець мені дійсно повезло.